Як працює кохання та етапи його розвитку? Кохання. Скільки є легенд, казок, міфів та історій про нього. Це одна з найдавніших тем, і житиме вона ще дуже довго після нас. Є два глобальні погляди на кохання – як духовний процес та як біологічний або функціональний. Чи можна їх розділяти? Та чому ж ні? Можна. Хоч я дотримуюсь того, що обидва вони описують різні сторони одного процесу, а це значить, що вони не суперечать одна одній, а доповнюють. Духовний підхід – це про єднання душ, пошук свого партнера, високі матерії та невидимі канали зв'язку між двома людьми. Такий погляд має дуже багато прихильників, адже він більш романтизує цей прекрасний процес, дає поле для власних фантазій та уявлень. Та й вуаль загадковості з присмаком випадку магії завжди збиратиме більше послідовників, аніж сухе пояснення процесів. І хоч ми сьогодні поговоримо про другий, більш сухий варіант, не поспішайте закривати це відео, буде цікаво. Як же дивиться наука на кохання? Біологія каже, що кохання – це гормональна реакція, вона запускається під дією інстинктів. І що, це все? Ми просто результат наших інстинктів? Кохання не залежить від нас? Видихайте, ми ж не закохуємось у кожного перехожого, а робимо вибірково. Та й отримати це почуття не завжди вдається. Отже, кожен з нас, і ви теж, має свій набір критеріїв людини, в яку хоче закохатися. Як тільки необхідні критерії виконуються, спрацьовує відповідний тригер. Тільки тоді запускається процес закохування. Він може швидко закінчитися, і ми розуміємо, що це не зовсім та людина, поруч з якою ми би хотіли знаходитися багато років саме у романтичних стосунках. Хоча це й не відміняє можливості інших форматів відносин – партнерський, бізнес, дружба, колеги тощо. А якщо відносини все ж продовжились, що на нас чекає далі? Ви можете зустріти в інтернеті статті про 5, 7, 9 етапів кохання. Я наведу найбільш прийнятну класифікацію з магічним числом 7. Отже, закоханість. Куди ж без неї? Всі стосунки починаються тут. Ідеалізація партнера відбувається саме на цій стадії. І тут же думки про те, що нічого-нічого, я зможу її його змінити. Якщо не йти у більш глибокі відносини, то на цьому етапі можна знаходитися доволі довго, особливо в разі дозованого спілкування. Ви живете не разом, але можете бачитися кілька разів на тиждень. Такий собі штучний дефіцит людини у вашому житті. Як результат, вам завжди буде хотітися ще.
Другий етап – насичення, тиха гавань. Тут заспокоюються ті бурхливі емоції та бажання бути одним цілим та померти в один день. Ви повертаєтесь до своїх звичних справ у вашому житті та житті вашого партнера, з'являється місце для інших людей, друзів. Це стадія відновлення ресурсу. Так як закоханість вимагає дуже багато енергії, то настав час підзарядитися. Якби етапу паузи не було, то можна було б в прямому сенсі згоріти від кохання. Нейронне напруження дуже сильне і може просто перевантажити систему. На цій стадії пара може знаходитися до 3 років поспіль. Третє. Перенасичення. Проміжний етап, коли кожен віддає у відносини щось, а інший ще й бере, от негідники. На цьому щаблі рожеві окуляри потроху сповзають, з'являється роздратування і збільшується кількість конфліктів. Причому навіть з нічого. Все більше хочеться проводити час не з партнером, а сварки виникають і ще через те, що між стадіями партнери рухаються не одночасно, і тому виникає непорозуміння. Четверта стадія – відраза. Справжнє переживання бурхливого шторму на шлюбці вашого кохання. Найбільше пар розлучаються саме на цій стадії. Партнери хочуть трохи не втекти одне від одного, а через часті непорозуміння з'являється бажання знайти когось іншого, бо є хибна думка, що зараз ти не із своєю людиною, а та сама своя десь нещасно чекає на такий скарб, як ти. Якщо пара знаходить спосіб пройти цей шторм разом, утворює команду, то стосунки продовжують розвиватися далі. П'ята стадія – терпіння. Якщо ви тут, то значить ваша пара справилась зі штормом і ви пройшли найвищу бурхливість та змагання. У слова, яким названа ця стадія, тут є два значення: терпіння як вічний компроміс, життя заради якоїсь спільної мети, наприклад, заради дітей, або ж прийняття інаковості одне одного, визначення, що ви обоє маєте свої сильні та слабкі, приємні та не дуже сторони. При другому варіанті ви знаходите можливості до активного продуктивного життя разом, а не просто вимушеного співіснування. Шоста стадія – дружба. Якщо парі вдалося вирватися з теплого полону попередньої стадії, то далі стосунки перестають проходити випробування і кратно насичуються. На стадії дружби вам знову починає хотітися давати. Але це вже не егоїстичне бажання з підспудною метою отримати щось взамін, не жертовність. Це вже справжнє щире бажання зробити життя вашого партнера щасливішим. Ви для себе заново відкриваєте поняття довіри та відданості. Це не просто тиха гавань, де ви відпочиваєте перед новим ривком. Це місце, звідки ви можете досліджувати світ і де вам завжди раді. Місце, куди ви завжди можете повернутися.
Сьома стадія кохання. Шлях сюди був непростий, трохи є. А разом з тим ви в результаті отримуєте щось магічне, фантастичне, незбагненне та неймовірно приємне. Тут ви розумієте, що таке справжня синергія, коли 1 плюс 1 дорівнює не 2, а всі 10. Справжнє кохання – це коли ви не зруйнуєтесь одне без одного, але разом вам набагато краще і ви можете створювати цілі нові світи. Чи всі пари проходять всі стадії? Так, всі, але швидкість проходження кожної стадії в кожній парі різна. Деякі можуть проскакувати і бути майже непомітними, а на деяких пара може застрягати. Як на мене, справжні відносини починаються з дружби, як фундаменту. Така собі піраміда, на яку нашаровуються різні ваші інтереси та точки перетину. Якщо стосунки починаються саме з дружби, то як би вони не склалися далі, які б поверхи не зруйнувалися, вам завжди є куди повертатися, на що спиратися. Не вдалося побудувати щось більше, ніж дружба? Ну нічого страшного. Ви можете залишитися у тому форматі відносин, який вам комфортний. І пам'ятайте, кохання – це прекрасно. Ви достойні того, щоб кохати і бути коханими.